У нас у столиці, під столицею, жодним разом не можна ходити в околицях в ліс, бо там є головна небезпека – це міни. Днями стався у нас нещасний випадок. Киянин в лісовій місцевості наїхав на невідомий вибуховий предмет. На жаль, цей хлопчина, якому було всього 29 років, загинув. От не можна, весь час кажуть, правда? От Микола Войтович до нас приходить, заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у місті Києві, і весь час каже, не ходіть по лісу.
А вони ходять. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, дійсно, бачите, ми пригадали про такі неприємні, на жаль, випадки, але тим не менше, вкотре наголошуємо на тому, що не можна, не потрібно цього робити, але все ж таки давайте спершу нагадаємо, принаймні нашим глядачам, щоб вони розуміли, от для тих, хто дуже любить не лише смакувати гриби, а ще їх збирати, як це можна і не можна робити, де можна, наприклад, ходити і займатися цією справою, чи ні? Чи взагалі є заборона у всіх лісах і краще туди зайвий раз, як то кажуть, не потрапляти зараз особливо?
Так, дійсно, розпочався вже сезон у нас грибів, і деяких людей не зупиняє навіть заборона
Угу.
жодна. Але потрібно пам'ятати, що в зв'язку з введенням воєнного стану от, заходити чи заїжджати до лісу у нас суворо заборонено. От, є прикрі випадки в нас і за цей рік, і за минулий рік, тому що російські окупанти в нас залишили багато сюрпризів після себе, от, які призводять до смертельних наслідків.
А можна спитати, от ми розуміємо, що це стосується, наприклад, цього напрямку Ірпінь, Буча, там все заміновано, що могли розмінували, але щось могли пропустити, бо ліс його важко так прочесувати. А якщо з іншої сторони Києва, де росіян не було, там можна ходити до лісу чи ні?
Взагалі заборонено в зв'язку з воєнним станом, всюди заборонено, ну, тому що мало що може бути в тих лісах.
Усюди.
Можуть бути і військові, ну, якби це для населення не потрібно знати.
Ну, ми розуміємо, це якісь безпекові заходи з усіх сторін, які вводилися ще на початку повномасштабного вторгнення, і так само розуміємо, що не потрібно цього робити.
Так, так.
Якщо сказали ні, значить ні.
Особливо, де є знаки, які забороняють, тобі ж там знаходження мін, от, там взагалі не можна туди заходити.
А її зовсім не видно, не можна якось її розпізнати?
Ні, ніяк. Вона такого кольору, якби під траву з темно-зеленого, її прикопують ці міни, ну їх не просто їх, так, їх не просто розкидали, їх замінували.
Тим паче зараз опале листя буде теж.
Є розтяжки залишені, які військові знаходили після цього, після того, як деокупували території.
І ДРГшники ж теж заходять.
Ну, взяти там Чернігівщина, Сумщина, так, це диверсійно-розвідувальні групи теж заходять, мінують періодично.
От ми чули про трагічний випадок, який трапився з цим хлопчиною 29 років. Чи це поодинокий випадок, чи, на жаль, це має якийсь більш масовий характер?
Ну, проаналізувавши якби інтернет-видання, да, це не поодинокі випадки. От в цьому році це вже три випадки. На Херсонщині в нас в березні люди підірвались. Значить, на Житомирщині люди підірвались, зайшли в ліс для збору черниці. От, і там були заборонні знаки, але вони проігнорували, заїхали туди автомобілем, автомобіль підірвався. На жаль, всі трагічні випадки.
І, в принципі, ми так бачимо, що, ну, якщо брати до уваги якусь статистику, то ці випадки, вони не мінімізуються, на превеликий жаль, якщо брати по Києву саме. Чи дослухаються, принаймні, громадяни в нас? Хоча кажуть їм, не можна, не можна, але ж випадки, на жаль, є.
Ну, так складно сказати, але я думаю, що чим більше ми будемо про це розповідати, тим більше буде доходити до свідомості людей.
Ну, це правильно.
А якщо ходити недалеко в ліс, якщо не глибоко ходити, не по гриби, наприклад, по шашлики. Зараз така краса, зараз заходиш в ліс, там так красиво, листя падає, все жовте. Тобто всі зробити собі такі осінні шашлички. Хіба не можна?
Пікнік.
Чи це може завершитися не тільки підривом?
Ну, це ж, розумієте, дивіться, зараз ще перебуває у нас ну, тепла погода. І, на жаль, пожежонебезпечний період у нас не скасовується. В принципі, чим більше там буде листя на землі, тим швидше це призведе до розвитку пожежі, тієї самої після шашличків, як ви кажете.
Тобто зараз може бути ще більше така загроза пожеж у нас іде, навіть більше, ніж влітку.
Так. Навіть більше, ніж влітку. Ну, тому що влітку є зелена трава, яка там перешкоджає там розповсюдження трішки на перший період, так. А листя, тим більше сухе, воно більш сприяє розвитку пожежі.
Тобто можна сказати, що якщо хочете, щоб торфяники знову не горіли під Києвом, щоб весь Київ не задихався від того чаду, який стоїть, то це теж не потрібно цього робити.
Так, щоб весь Київ... Так.
У нас, до речі, є спеціально облаштовані міста в столиці, у різних посадках, де за дуже помірну ціну можна якраз приїхати, або можна навіть втіхаря приїхати і там компанію посидіти. Ну, насправді. Я нікого не закликаю, але це як альтернатива того, щоб не йти до лісу. Які ще небезпеки на нас зараз чатують?
Ну, сказали, мінна небезпека. Це в основному це в лісі, це мінна небезпека. Ну і ті люди, які збирають гриби, наприклад, так, ми говорили початково про гриби, повинні пам'ятати, що потрібно збирати ті гриби, в яких ви впевнені. От. Якщо ви впевнені в цьому, якщо ви щось взяли нове чи, ну, іншого виду гриб, не потрібно експериментувати.
Ну так, тут важливо знати і за такими якостями, ну не те, що візуальними якостями, вже орієнтуватися, що є для споживання властиво, а що краще не збирати. Але ви зазначили про міни, ми неодноразово також нагадуємо про мінну безпеку. Все ж таки, якщо так трапилось, ну не слухають громадяни і десь вирішили піти там в якусь частину лісу, так, і побачили якийсь незрозумілий предмет. Які їхні подальші дії мають бути? От застерігаємо все ж таки не підіймати їх, не ходити, не дивитись на нього.
Ні в якому разі, ні в якому разі ні чіпати його не потрібно, ні підіймати. Потрібно убезпечити це місце якимись знаками безпеки. От, потрібно викликати рятувальників телефоном 101. От, вони вже приймуть рішення, чи його вивезти звідти, чи підірвати на місці, якщо це неможливо його транспортувати.
А як же селфі зробити? А як же, коли оце так береш, отак от підіймаєш
Як же так?
Так,
усі листя?
Листя.
це і призводить до трагічних випадків.
Бо може бути, раніше казали, що це листя заміновано, але заміновано домашніми улюбленцями, а тут може бути, на жаль, заміновано справжніми мінами. Тож бережемо себе, дотримуємося усіх правил. Тому до нас часто приходить якраз пан Микола для того, щоб ми нагадували, бо повторення – це мати навчання.